Доброго ранку. Ми складом ранішніх світлячків, благодійний фонд «Світлий». Рушаємо до наших діток. Сьогодні перше вересня, День знань. Наша команда впевнена, що без освіти не буде нашого майбутнього. І саме нашим дітям відбудовувати нашу державу. Тому ми зібрали, що змогли, нашим першокласникам, кожній дівчинці і хлопчику, хлопчику сині, не, не, вже не пліткуйте там, дівчаткам рожеві рюкзачки, всередині з книжечками, хлопчикам а, сині, машинки на пульті управління. У нас, до речі, ніколи із нас таких машинок ніколи не було. Ми б зараз теж погрались, але мусимо подарувати нашим першокласничкам. Ми їдемо в школу номер один в Гостомелі, ми їдемо в ліцей Феневицький, ми їдемо в наш садочок «Світлий» в Шибеному, в школу села Андріївка Макарівського району і Новокорогодська гімназія чи ліцей, завжди плутаю. Ми хочемо і бажаємо, щоб наші діти вже нарешті вийшли з укриттів і навчалися повноцінно. Проектом «Діти війни. Випускник двадцять двадцять чотири» ми багато зробили для цього проекту, ми зазвітуємо окремо. А сьогодні всіх вітаємо з Днем знань, ми рушаємо до вас. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!